Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про той повітряний удар, який завдали росіяни у ніч на чотирнадцяте березня. Просто коротко про головне. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на чотирнадцяте березня росіяни запустили з традиційних е, локацій на південному та північно-східному напрямках тридцять шість дронів камікадзе типу «Шахед». Загалом зараз ми відзначимо, що вже декілька днів командування повітряних сил Зе Ес У не дає щоденної зведеної статистики про підсумки роботи протиповітряної оборони. Це робиться з певною метою, але деякі регіональні повітряні командування дають свою статистику, і ми на основі цієї інформації можемо загалом е, намалювати таку собі загальну картину подій, що відбуваються. Одесу та Одеську область цієї ночі не турбували повітряними ударами, не було навіть повітряних тривог. Але у інших регіонах були після півночі і повітряні тривоги, і удари шахедами, і повітря, і потім удари ракетами. Небезпека ударів ударних безпілотників була приблизно з півночі і до четвертої ранку. А після четвертої було кілька спроб росіян у обмеженому обсязі випускати керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. Загалом система протиповітряної оборони, за даними Генштабу Зе Ес У, змогла збити двадцять два дрони з тридцяти шести. Як повідомило повітряне командування «Схід», воно збило тринадцять дронів, в тому числі дев'ять над Харківською, три над Дніпропетровською і один над Запорізькою областями. За даними команду... повітряного командування «Південь», було збито у сфері його відповідальності три дрони, це два над Миколаївською і один залетів у Дніпропетровську і там був збитий. Інші дрони збивалися у інших, у центральних та північних регіонах України. Крім того, були, ще раз повторюсь, ракетні одиночні пуски тактичних ракет авіаційних типу Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один з північно-східного напрямку. І вже вранці чотирнадцятого березня у більшості східних, центральних та північних областей України, в тому числі в Києві, була оголошена повітряна тривога через небезпеку балістичного озброєння. Приблизно така зараз ситуація, даних про якісь руйнування чи постраждалих немає. Ми стежимо далі, залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!